Чернівціводоканал відтепер має нові автоцистерни для підвозу води на випадок надзвичайних ситуацій. У випадку тривалої відсутності електроенергії передбачили понад 30 локацій, де будуть місткості з водою. Автоцистернами будуть підвозити воду містянам у випадку аварійних ситуацій.
На балансі Чернівціводоканалу дві автоцистерни, яким по 40 років. Вони часто виходять з ладу і потребують ремонту. Цьогоріч у липні на сесії Чернівецької міської ради виділили кошти на закупівлю нової техніки.
Загальна сума по договору склала 6 мільйонів 600 тисяч гривень. Ці автоцистерни, самі цистерни, виконані з нержавіючої сталі. Тобто ми можемо за всіми нормами перевозити питну воду для населення. По-друге, ці цистерни термоізольовані, тобто не буде проблем з перевозкою в морози взимку. Також цистерни обладнані мотопомпами для перекачування води. Ми можемо подавати воду на відстань, на якусь висоту невелику.
Ну, отак буде. І воно заправляється зараз в даний час.
Олександр Сандуляк 2 роки водій автоцистерни Чернівецького водоканалу. Нині освоює сучасну спецтехніку.
Ця машина дуже комфортна, набагато краще. Вона дуже легка в управлінні. Відрізняється від попередніх тим, що ця набагато зручніша машина. По-перше, стоїть три крани на одну бочку і на другу. Тут ця бочка розділена на дві частини. Зрівняно з тою машиною, там тільки одна частина, одна бочка, вона цільна. От стоїть просто перегородка і в русі, якщо мало пів бочки води, в русі її сильно хилитає. От. А ця машина ні, вона більш устойчива.
Ось так наповнюють водою нову автоцистерну. У разі блекаутів та аварійних витоків може забезпечити водою сотні жителів. Кожна з автоцистерн може перевозити до 5 тонн води. У Чернівцях на випадок блекаутів для підвозу передбачили понад 30 локацій.
Вони будуть на станціях підвищення тиску, так називаємих теплових розподільчих пунктах, вже встановлені вони. Також будуть встановлюватися біля магазинів, біля місць, де скупчення людей. Розписаний план-графік підвозу води. Для цього, звичайно, дуже будуть допомагати нові автоцистерни. Також при необхідності ми передбачили заключення договорів з підрядними організаціями, іншими комунальними підприємствами, щоб можна було забезпечити населення водою в разі таких серйозних блекаутів.
Альвіна Абрамчук, Дмитро Тацюк. Новини C4.